В Україні нині свято, хочу всім вам побажати. Світла в хаті, хліба в печ, щастя, радості малечі. В рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Вівчую вас нині усі добрі люди, хай в кожній родині радість буде, доброї долі, достатку до волі, смачної куті добра у житті. Хай Бог з вами буде завжди і усюди, хай Бог допомагає, Христос ся рождає.